Добрий день, вітаю вас у дві тисячі двадцять четвертому році і хочу поділитися думками ще з дві тисячі двадцять третього. Мої думки стосуються доброякісної, доброчесної чи чесної або нечесної заміни призначень лікаря. В мене є пацієнтка, яка отримала призначення. Це був легкий психотропний препарат, який використовується для лікування гастроентерологічних пацієнтів і у гастропсихології особливо. А назвемо її його препарат Абракадабра. Тобто їй був призначений препарат Абракадабра, за тиждень прийому між нами відбувся телефонний візит, і пацієнтка повідомила, що в цілому її стан покращується, і далі цей препарат призначається щонайменше на чотири тижні. Коли ми з нею зустрілися за три тижні від першого візиту, і тобто три тижні від початку прийому препарату Абракадабра, вона сказала, що вона відчуває себе дуже-дуже добре і все класно, але так сталося, що вона приймає препарат Абракадабра зі знаком плюс. Ну, тобто на упаковці було вже написано не просто Абракадабра, яку я їй призначала, а з відповідною діючою речовиною, а назва з позначкою на упаковці плюс. Чесно кажучи, я не знала, що це за препарат зі знаком плюс, і перша думка лікаря, яка постає, це, ну, мабуть, це якась формула пролонгованої дії або збільшеного дозування. Бо плюс він завжди, ну, наводить на такі думки, що там щось додано. Або тривалість, або а, інтенсивність ефективності за рахунок збільшення дози. І от я чесно відкрила прямо на консультації інструкцію з цього препарату. І перше здивування, яке я отримала, це інформація про те, що цей препарат, тобто Абракадабра Плюс, є безрецептурним. Думаю, ну, дійсно, щось дивне абсолютно. І ще й належить до групи біологічно активних добавок або харчових добавок. Це мені стало ще більш цікаво і ще більш незрозумілим, і я почала читати склад. І, о Боже, саме цікаве я отримала саме читаючи склад. В ньому не було тої діючої речовини, яка була призначена мною і яка почала надавати свій ефект протягом першого тижня, про що повідомляла пацієнтка. І вона таким чином перейшла на якийсь інший набір, що там було, амінокислоти, якісь вітаміни, якісь мікроелементи, тобто дійсно такої стандартної харчової добавки.
А для чого я це записую? Ну, перш за все, про добросовісні або недоброчесні заміни. І ці заміни тут питання, чому провізори і люди, що працюють в аптеках, дозволяють собі пропонувати нібито подібну назву, але навіть не дивлячись на діючу речовину. І тому я звертаюся саме до вас, до пацієнтів, будьте уважні. Навчіться читати упаковки. Я окремо також, може, зроблю запис про упаковки, як саме треба читати упаковки, але ну, зараз е, наші пацієнти достатньо просунуті, розуміють, що маленькі, саме маленькі літерки, які е, позначаються під великою комерційною назвою будь-якого продукту, вони і містять основну інформацію про діючу речовину. Ну і тому, на жаль, якщо вам пропонує провізор а, якусь заміну, перевіряйте. А, на щастя, а, в нашому випадку нічого страшного не сталося, і пацієнтка, в принципі, отримала покращення під час призначень, під час елементів психологічного консультування, які я завжди додаю під час роботи, і все сталося, як сталося, і сталося добре. Але ця ситуація серйозна, і тому відповідальність, як і спасіння того, хто втопає, це справа рук того, хто втопає. Спаси себе сам. сам. Ну, давайте будемо уважно і вчитися читати о, етикетки. А в мене є ще два записи на YouTube-каналі стосовно того, як правильно читати етикетки. Я обов'язково зроблю під своїм виступом, під цим постом посилання на ці відеозаписи. Ознайомлюйтеся, будьте здорові та захищені.